Чи дозволили б ви, щоб ваша єдина ходила в порваних туфельках? Чи відпустили б ви її бігати по холодних калюжах у дірявих чобітках? А чи могли б ви дивитися на неї без відчуття провини, знаючи, що їй болісно натирає її взуття? От і я не зміг спокійно грати відьмака, знаючи, що моя чорнява буде їхати по холодному мокрому снігу у своїй літній гумі, в якій вона проїхала до мене з того боку Європи. До того ж, як на мене, вона вже на ній давненько їздить. Однак у мене виникло дві проблеми. Перша, що поставити на Меган третього покоління. І друга, що взагалі обрати, зважаючи на мізерний студентський бюджет. Тож спершу, що нам взагалі підходить? Якщо вірити виробнику, то базовий розмір дисків – це так званий ер п'ятнадцять на п'ять кріплень болтів. Шукати треба саме з поміткою п'ять на сто чотирнадцять і три. Знайти виявилося нескладно, бо такий розмір використовується на багатьох автомобілів. А от вибрати, який саме подарувати моїй красуні, то вже мене трошки запарило. Перший висновок, до якого я дійшов, що грошей на легкосплави в мене немає. Пустивши скупу сльозу та намагаючись не думати про те, скільки ж я можу вилучити за одну із своїх нирок, почав прицінюватися до металевих дисків. Вибір все одно виявився нелегким, а тим більше, що французи допускають встановлення дисків і шістнадцятого, і аж сімнадцятого розміру. Вирішив, що як не можу собі дозволити легкосплави, то хоч залізні візьму трохи побільше. Кажуть, чим більше колеса, тим краще вони виглядають. Думаю, скоро я це перевірю і покажу вам. Як вляпаюсь, то може когось іншого застережу від подібних проколів. Диски вибрав металеві шістнадцятого розміру. Тепер гума. Рено вказує допустимий люфт від ста дев'яноста п'яти до двохсот двадцяти п'яти міліметрів ширини. Дивимося, що посередині, тобто двісті п'ять міліметрів. Варіантів багато, ціни кусаються, але моє серденько того варте. Серед непаханого поля пропозицій вибираємо середній ціновий варіант. Це двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять марки Premiori. А найкраще в ній це те, що вона українського виробництва. Виглядають норм. Подивимося, як це буде виглядати вживу. Загалом чобітки моїй красуні обійшлися в п'ятнадцять тисяч двісті гривень. Це в нас вийшло тисяча сімсот одинадцять за колесо, що в сумі дає сім тисяч двісті за комплект дисків, та тисяча дев'ятсот вісімдесят дві за одну і вісім тисяч за комплект гуми відповідно. Плюс тисяча на шиномонтаж, ітого шістнадцять тисяч двісті гривень, що за нинішнім курсом приблизно чотириста баксів. Кожен сам вирішує, чи для нього це дорого, але до загальних трат ми це додаємо. Цікаво, скільки мені взагалі обійдеться проживання з цією француженкою на певний період мого життя. Після встановлення це виглядає десь так. Завдяки більшим колесам та гумі, Меган піднявся в кліренсі не менш як на три сантиметри, що досить непогано, особливо перед зимою. Кожен сам може вирішувати, стала вона краще, чи я все ж таки лажанув. Напишіть, до речі, про це в коментарях, а я буду чекати вас на цьому ж самому місці через тиждень. До зустрічі!